Хукани вже нормально!
Та я намагаюся.
Та що ти геть погано намагаєшся?
Та не виходить.
Дай сюди, боже, ти щось вмієш. Всім привіт! Я Даша Кубик і з вами YouTube-проєкт для тих, хто хоче дізнатися про професії майбутнього, якими вони взагалі бувають та яких навичок та знань потребують. Геймер, UX-дизайнер, фахівець з кіберзахисту. Розповімо про ці та багато інших фахів. А допоможуть нам у цьому герої та героїні, яким вдалося побудувати круту кар'єру в діджитал-сфері та HR-спеціалістка. Сьогодні у нас в гостях Данило Ішутін або просто Денді, професійний кіберспортсмен. Слухай, Денді, в тебе так багато якихось досягнень крутих, що я просто не змогла їх запам'ятати. Тому я прочитаю їх з нашого ноутбуку. Ти не проти?
А вже ж.
Денді у нас переможець першого та фіналіст другого та третього турніру The International з Dota 2, засновник кіберспортивного клубу B8 та екс-гравець української кіберспортивної команди Na'Vi. А ще він герой документалки на Netflix. Це правда? Ну, звучить круто, я тобі так скажу.
Так.
<laughs> Та що ти? Ну що, почнемо наше інтерв'ю. Давай почнемо з того, що таке взагалі геймери. Хто це? Своїми словами. <laughs> Знаєш, як в школі, своїми словами можна?
Я думаю, це всі ті хлопці і дівчата, які люблять побавитись в комп'ютерні ігри. От. І, можливо, не тільки комп'ютерні, вже зараз всякі гаджети є. От. І вони називають себе геймерами. В принципі, я думаю, ти теж, можливо, геймер. Що скажеш?
Ну, я тіктокер. <laughs> Це трішки <laughs> добре, будемо вважати, що так.
Це майже те саме.
А в чому взагалі суть? Це ж професія вже твоя виходить, так? В чому її суть?
Ну, дивись, можна бути просто геймером, казуально, а можна бути професійно геймером.
Тобто любитель, так? Ну, просто собі граєш і не заробляєш з цього гроші, а можна прям...
Так. Я думаю, що більшість людей, вони просто бавляться, і вони на цьому нічого не заробляють, вони просто бавляться для себе, получають задоволення. Є якийсь малесенький процент людей, які грають професійно, виступають на турнірах, їздять по змаганнях, і вони грають в якихось командах, і вони за це получають зарплатню, і це вже, напевно, професійні геймери.
Ось щодо професійних геймерів, дивись, як ми з тобою вже сказали, що є люди, які просто бавляться, а є, які вже для них це робота. Як в тебе це все починалось? Ти спочатку просто собі грав, тобі подобалось, чи ти вже знав, що ти йдеш до цієї цілі стати прям професійним гравцем?
Як починалося? Я, коли був малий, у мене брат дуже сидів багато, бавився за комп'ютером, мені не дозволяв.
Угу.
От, і, напевно, це дало якийсь, так, на 10 років старший, дало якийсь толчок такий, що я почав, ну, більше хотіти бавитись.
Він був старший за тебе?
От, і в якийсь момент побачив, як на крутих турнірах виступають в Кореї, В якійсь грі, там StarCraft, от Warcraft, і мені теж захотілося, але я цьому не придавав значення. Просто я бавився в різні ігри, і так трапилось, що
Скільки тобі було на той момент років десь? В якому класі?
ну, і комп'ютер у мене з 6 років, а це десь, я не знаю, було, можливо, 10, 11, 12, десь так мені було. От. І після цього я почав більше і більше приділяти часу за комп'ютером. Так вийшло, що я ходив по комп'ютерних клубах у Львові тут, схожих на це, добре, не схожих, кого я обманюю.
Ну да, <laughs> школи там були вже такі не дуже.
<laughs> Так, це зараз у нас круті комп'ютерні клуби.
Компи якісь старі, мабуть, були.
От. І потихеньку-потихеньку я просто був дуже в своїй справі.
Маньячелло.
А ти ж платив ще за ці комп'ютерні?
От. А вже ж, я нічого не заробляв.
Де ти брав гроші?
Ну, десь по копієчці, там, тут бутилки здавав, папір здавав, до речі. От, це такі часи були, так.
Аби пограти в комп.
Аби пограти в комп. І так потихеньку-потихеньку так вийшло, що із-за того, що от ми поїздили трошки по турнірах, там у Львові були якісь маленькі турнірчики, до Києва поїздили, і так вийшло, що мене покликали в найсильнішу команду в Україні, і зі Львова одного, до речі, там четверо з Києва були хлопців. І в нас вже з'явилася зарплатня маленька, там щось $100, але це було, я не пам'ятаю, якийсь 2007 рік чи 6-й, щось таке.
Це що до 18 років?
Чи навіть не $100, ще менше. А?
Тобі було не було ще 18?
Не було, так. От, і от з цього все зав'язалося, почалося, можна сказати.
Прикольно. Клас. То ти був завідний жених, тому що в тебе, ну, вже були кошти.
Є.
А як батьки ставилися до цього? Це ж, ну, компи, які компи? Де навчайся, математика?
Ну, я думаю, як і у всіх, зараз же, напевно, з цим краще, але тоді не розуміли зовсім і а вже ж були проти того, що я так багато часу приділяю за комп'ютером. Ну, тому я, напевно, і більше проводив часу у комп'ютерних клубах. От, вдома в мене теж там в якийсь час був комп'ютер. От мене забирали шнури вдома, ховали. Ну, не дуже добре. До якогось часу, поки...
Гроші не почав заробляти, да?
Так, ну, це, я думаю, у всіх так.
Ну да, щоб впевнитись, що це все-таки професія, а не просто.
Тоді це, ну, зовсім це було щось таке нове. Тобто я першовідкривач, можна сказати, в цьому.
Ага, все, зрозуміло. А тепер розповідай, чому саме Дота?
Чому саме Дота?
Чому не Sims? Мені дуже подобається така гра. Я собі таку, як включила, Sims Pets, оце під питомці, поняв, 3.
Ну, бачиш, якщо ділити от на професійне і непрофесійне, то, думаю, всім з професійних гравців немає. <laughs> Є тільки казуальні, які просто получають.
Не знаю, я дуже класно граю, я як професіонал уже.
Ну, ти получаєш від цього задоволення, правильно?
Ну да, мені дуже подобається, зробила там всі.
Там сім'я, там туди-сюди, вже апгрейднути Sims, там вампіри, все там.
Бачу, ти теж грав. <laughs> Нормально.
Ми все знаємо, <laughs> ми за цим спостерігаємо.
То що, чому насправді Дота?
Чому насправді Дота? Ну, так вийшло, що я Бавився в ігру, яка називається Warcraft 3 з 2004 року, здається, чи другого, ну десь так, я не пам'ятаю. В Warcraft з'явилась така ігра, як Dota, тому що там був едітор, на якому просто люди робили різні ігри в Warcraft. От. І Dota, вона почала набирати популярність серед дуже багатьох людей, і якось вона мене теж забрала до себе. А потім вже в 2011 році вийшла Dota 2 як окрема гра, не на Warcraft. Ну і з того часу я вже в Dota 2 граю. Ну так вийшло, що Dota. Dota, до речі, дуже прикольна гра. Це як, знаєш, це як шахи, тільки в тебе дошка не 64 клітинки, а там тисячі клітинок, і ти граєш не один, а вас п'ятеро, тобто команда на команду. Я думаю, що всі командні ігри, вони такі. Мене дуже притягують. Люблю.
А хочу запитати тебе про команду. Дивись, як краще створювати свою чи приєднатися до вже існуючої, як у тебе було з Наві?
Ну, створювати свою — це дуже важко, а вже ж треба, напевно, приєднуватись до існуючої. Створюючи свою, можна, знаєш, так, коли ти не на самому професійному рівні бавишся, починати з чогось. Так, створив свою якусь маленьку команду, ви з нею там тренуєтесь, щоб в тебе йшов experience. Так, переведи.
Experience. Так і буде.
Experience. Добре. <laughs> Experience. Опыт. Красава. Постійно вдосконалював свої навички, так. А потім тобі буде легше вже, коли ти в якусь команду вже досить серйозно попадеш. А так треба старатися, так, проявити себе, щоб попасти в хорошу команду. Це мені вже, знаєш, простіше зробити щось своє після такого шляху, так, великого.
Шляху великого.
Тому так.
Денді, ти сказав, що ти вже трохи старенький. <laughs> Скільки тобі років?
Ой. <coughs> Мені вже 32.
Це старенький?
То для кіберспорту.
Для кіберспорту. А що вважається для кіберспорту вже старенький?
А так мені 18.
<laughs> Так, мені теж. В якому віці взагалі, ну, все, кіберспорт — це не моє вже.
Ось тут, знаєш, це от я перший відкривач в своїй справі, і, ну, ще там, не знаю, якісь є геймери, які ще до сих пір бавляться в такому віці. Отже, коли мені було 23-24, Олександр Кохановський, наш тоді CEO нашої Наві, ну, організації, в якій я бавився, він вже тоді казав, що все, це пенсія, треба закінчувати, бо це якби все. Counter-Strike хлопці там 24-25 це кінець повний, бо в них там все на реакції, там треба попадати, цілитися, все класно. От, а Дота, ну, вона тільки тоді зароджувалася, ну так, більш активно, іменно Dota 2, яка з 2011 року почала. І теж там 23-24, все, він вже казав, то треба закінчувати.
Класна мотивація.
От, і Ну, ніби, знаєш, от. Тому я думаю, що зараз немає такої градації. Ну, зрозуміло, що от мені 32, я ще бавлюся професійно, так? І є ще якісь там пару людей у світі, які теж бавляться професійно в такому віці. Але ці роки вони постійно піднімаються, вони все вище, вище, з кожним роком вже більше, більше, там вже 28 це нормально, вже скоро 30 це нормально. І хто знає, через 10 років, можливо, і 40 це буде нормально для професійного геймера.
Так, дай Бог, що так було.
Тому що, якщо дивимося на спорт, то там, не знаю, наприклад, в баскетболі Леброн Джеймс, йому там скільки, 38 тільки сповнилося, і він, ну, просто машина. Він просто машина, а там яка реакція потрібна, які там швидкості, яка стаміна, яка витримка. А в кіберспорті все-таки ти ж просто сидиш. Ти там, тобі не треба, не знаю, бути суперсильним, чи, тобто, якщо ти трошки за собою слідкуєш, то цього вже буде достатньо. І тому, в принципі, в кіберспорті, напевно, немає такого, як в спорті, де ти в 40, ну, скорше всього, вже все, закінчуєш потихеньку, там 41-42 вже люди закінчують професійно займатися 100% майже. В кіберспорті це може бути і 50, можливо, хто знає. Ну, я не знаю, тому час покаже. І це досить прикольне питання, і буде видно, я думаю, з часом.
Дивись, ми з тобою говорили про те, що для покоління, яке трохи старше за нас, це як наче якась просто забавка, щось таке несерйозне. Як, на твою думку, можливо переконати зараз батьків, що це насправді серйозна штука і що з цього можна заробляти в майбутньому гроші? Ось зараз підлітки, наприклад, цим займаються, і що їм робити?
Я думаю, що з кожним роком це буде простіше і простіше, тому що average age геймера, <laughs> він зростає. От. І я думаю, вже батьки, вони будуть тими, хто колись в щось бавився, і вони будуть до цього відноситися краще. Також вони будуть бачити, що фінансово можна буде нормально жити, займаючись цим.
Щоб були якісь аргументи, ось гроші.
Аргументи можна знайти, я впевнений. От, але так, треба балансувати все одно. І, знаєш, коли дитина там 18 років, то, ну, можливо, вже потихеньку вона може щось там сама вирішувати. А коли до 18 вона хоче бути там геймером і так далі, і так далі, все одно треба, щоб, ну, розвивалася людина, так, дитина, людина.
<laughs> Да.
І займалася різними речима, вчилася, от, щоб не було це, знаєш, ну, зовсім геймінг і все, тому що воно може і не вийти, і тоді буде не дуже добре по життю, можливо.
Слухай, а взагалі є якісь у нас в Україні школи для геймерів, чи гуртки, чи ходив ти на якісь такі, <laughs> в такі заклади? Чи ти сам прям такого ось самоучка?
Угу. Ні, ну, а вже ж цього нічого не було, але зараз це починає набирати популярність. І я не знаю, як в Україні, але знаю, що в десь там скандинавських країнах. Точно вже є. Там в Швеції, може, десь в Данії, там в них, ну, в нас, можливо, теж в якихось універах вже може це бути, що вже преподають, ну, якісь кіберспортивні теми, тому що це ж не тільки геймери, там всі потрібні менеджери, там, і так далі, і так далі, і так далі. Там дуже багато всього, і це все, ну, класно покриває кіберспорт.
Типу, взагалі IT, да?
Це вже дуже велика сфера, так, це не просто там бавишся і все. І тому це досить, мені здається, популярна тема. І якщо хтось цим хворіє, комусь подобається кіберспорт, то, напевно, вже є куди піти вчитися навіть на кіберспортивні всякі факультети.
Так, але в період, коли ти почав цим займатися, не було ніяких гуртків, нічого.
Ні, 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 ні.
І ти сам.
Це не сприймалося серйозно, коли я починав займатися. І я був, я ж кажу, я був трошки маньячелло, знаєш, такий all-in в мене був. Якщо би воно не спрацювало, і так от воно все би не прокнуло. <laughs>
<laughs> Це якесь, ну, словечко, так?
Це геймерське. Так.
Буду знати.
RNG не спрацювало би так, трошки лаку не було би, то я не знаю, чим би я зараз займався. Я думаю, я би не пропав.
Ну да, чимось би лікарем був би.
Так. <laughs>
На твою думку, що потрібно, щоб почати займатися професійно кіберспортом? Тобто, ось, наприклад, я там підліток і хочу посвятити цьому своє життя. З чого мені починати?
Ну, по-перше,
Купити комп'ютер.
так, комп'ютер потрібен. Потрібно не забивати на все інше. Обов'язково треба, знов-таки, щоб розвиток у всіх напрямках йшов. Треба свій час розраховувати дуже добре, не просиджувати по 12-16 годин в день, а дуже грамотно розписувати свій день, щоб не забивати на навчання, не забивати на спорт обов'язково, тому що і якщо ти це з самого початку робити правильно, це теж допомагає, тому що спорт так само впливає на те, як ти будеш бавитись.
Не забивати на школу, я правильно розумію? Бо це кіберспорт і спорт.
<laughs> Ні, не тому. От, якщо ти фізично себе краще почуваєш, в тебе буде більше стаміни, в тебе буде краще працювати голова, і ти будеш краще приймати рішення в грі.
Ну, це взагалі так.
Це багато людей, дітей не розуміє, от, і вони просто full-time проводять часу за комп'ютером, а це неправильно. Треба робити перерви обов'язково, треба робити повноцінний графік класний. От, тоді можна набагато кращих результатів добиватися. От, їжу нормально хавати. Це, знаєш, коли ми малі, це не дуже впливає, але з часом це впливає. От, що ви їсте, як ви їсте, коли ви їсте, води дуже багато пити. Всякі такі.
То потім гастрити.
Це дуже прості поради, але вони дійсно впливові, і на дистанції треба слідкувати от за собою, за своїм фізичним здоров'ям, за своїми руками, за спиною, за всіми цими штуками, тому що на дистанції це дуже буде впливати.
Так, Денді, ну і наостанок розповідай, які в тебе взагалі плани на свою майбутню професійну діяльність.
Ух, ух.
Важко.
<laughs> Я не будую досить якісь довгі плани, але ми розвиваємо нашу бейт-організацію з командою. Так само я планую далі бавитись на професійному рівні. Я надіюсь, що все в мене буде в цьому напрямку добре. Я дуже від цього кайфую. Я не бачу сенсу не робити те, що мені подобається, тому що там, не знаю, всі кажуть про те, що там я застарий для гри чи ще щось таке. Ну, з цього я більше сміюся. Я не знаю, через скільки ще років, чи скільки років можна буде бавитись, і це буде нормально.
Ну, сподіваємось, що багато. Слухай, Денді, а можна, щоб ми з тобою зіграли в одну таку гру цікаву, інтерактивчик? Ти мені будеш казати свої слова оці геймерські, а я буду, ну, намагатися відгадати, що вони значать.
Давай.
Я буду зараз трохи, ну, позоритись.
Круто.
<laughs> Вау, це моє!
Це прикольно.
Ну що, починаємо, боже, підказуйте.
Я з тобою. Давай позоритись разом. Gank.
Ганк? Ну, я знаю тільки гангстер, а <laughs> ганк – це щось звідти. Ганк, ганк, ганк. Стрибок.
Правильно?
Та ти гониш!
Та й звідки ти знаєш? <laughs>
Бачите, яка я розумна. А серйозно?
Коли на когось нападаєш, але коли на цього не чекають.
А, неочікуваний напад неочікуваний.
Так.
Угу, буду знати.
Debuff.
Debuff?
Debuff.
Це як наче якесь запитання. Debuff, не бачив його? Ні, десь пішов в магазин. <laughs> Debuff. Ну, я просто буду навмання. Ну, програв. <laughs> Ні, а серйозно.
Так, правильно. Правильно.
Він просто мене підтримує. А серйозно, що це таке?
Debuff?
Да.
Ну, програв.
Та ви мені...
<laughs>
Я просто... Що, така розумна? Не може бути такого.
Та ні-ні-ні. Ну, є buff, а є debuff. Buff – це коли чимось веселяєш когось. А debuff – це наоборот.
Хто знав, пишіть в коментарях, знали чи ні. І останнє словечко.
А, так, останнє словечко, так. <coughs> Rush.
Rush? Фу, я сподіваюся, це не те, про що я подумала.
Я не знаю, про що ти подумала.
Rush?
Ну, давай.
Ну, про щось погане. Таке, ну, жалюгідне і ненависне. Так, rush, що це може бути?
А.
Rush 2, 3, 4, 5, отак може бути. Rush, ну, хай це буде там щось типу Несподіваний прыжок. <laughs> Я просто Я така розумна.
Правильно!
А насправді що це?
Це коли кудись дуже швидко вриваєшся, рашиш.
Угу. А, ну так, в нас так і було 24 числа.
Ну, це, до речі, у стрілялках, наприклад, часто юзається слово.
Добре, зрозуміла. Ну що, Денді, я тобі дуже дякую за нашу розмову. Я сподіваюся, що вам сподобалось і що ви дізналися дуже багато нового та цікавого. І хочу вас попросити, щоб ви ставили вподобайки і писали коментарі. Можете навіть ставити якісь питання в коментарях до нашого Денді, а він в прямому ефірі може навіть вам дасть на них відповідь. А з вами був проєкт про професії майбутнього Cyber Future.
У цьому блоці поговоримо про перспективність професії геймерів і те, які навички потрібно розвивати, щоб стати успішним у цій сфері, крім власне вміння гарно грати. Перший чемпіонат світу з комп'ютерних ігор під назвою World Cyber Games пройшов у 2000 році. Це стало поштовхом для розвитку нової професійної сфери, спеціалісти якої наразі входять у списки Forbes. Нині гейм-індустрія продовжує набирати обертів і відкрита для всіх, хто прагне в ній розвиватись. По-перше, треба бути експертами в конкретній грі. Найліпше вибрати ту, знавці якої змагаються в межах кіберспортивних турнірів. Серед них, наприклад, Dota, Counter-Strike, PUBG. По-друге, важливо розвивати м'які навички, як от уміння працювати в команді, комунікувати екологічно, спокійно сприймати критику. Це буде помічним для геймерів, що планують брати участь у кіберзмаганнях у складі команди. А тим, що налаштовані стати суперзірками кіберспорту, потрібні знання самопросування та побудови особистого бренду в соцмережах. Щодо формальної освіти у сфері електронного спорту, то її вже пропонують деякі світові університети. Тамтешні студенти не просто грають в Dota 2, але й вивчають психологію, аби краще розуміти суперників, і мають заняття з фізкультури. Заробіток геймерів не фіксований і залежить від призових виплат чемпіонату, в якому виграє команда. Це можуть бути як декілька тисяч доларів у локальному чемпіонаті, так і бюджети в мільйони доларів, якщо мовимо про заходи глобального рівня. Крім того, геймери можуть заробляти на стрімінгу ігор на Твічі, у Ютубі та Інстаграмі, підготовці оглядів ігор та участі в рекламних кампаніях тих чи інших брендів. Універсального рецепту успіху немає. Проте є базові поради, що допоможуть увійти в сферу. Спочатку варто знайти гру, що запалює, та тренуватись у її проходженні. До слова, топові кіберспортсмени тренуються близько 10 годин на день. Потім знайти однодумців і об'єднатись в кіберкоманду, з якою братимете участь у різноманітних турнірах.